Шалом, це Славко. Ви вже знаєте, що на Харківщині почали якісь кругові оборони копати. Так само, як ви бачите, що протитанковий рів докопали навколо Павлограду. Зараз наш брат Клемент Молін взявся досліджувати нові українські лінії оборони. І ми будемо слідкувати за його пильним поглядом. Я скажу, що Покровськ взагалі задає нам багато, як і Курахове, багато запитань щодо ефективності тої оборони, як її будували. Правильно, де тут наш Покровськ? Ось, бачите, як Рийон каже, Рийон як швіні, бачите. Отут от рили як свині, а отут от витягався їхній крило їхнє витягалося, клин їхній витягався для удару. І виникає питання, для кого це все будувалося, недобудоване. Я скажу, що багато є запитань для, до всього цього безобразія. Ясно, що вони дуже різний характер мають, оці оборонні споруди, але який в них сенс і яка їхня ефективність, потрібно багато чого обговорити, багато чого перелопатити. Ясно, що узагальнень тут бути не може, тут треба говорити за кожний конкретний випадок. Ну, з цим, наприклад, все зрозуміло. Правильно, з таким випадком все зрозуміло. Але от те, що переляк, пам'ятаєте, білий колодязь, де мали з'єднатися клини наступу противника, що наш героїчний Сирський героїчно до цього не допустився. Ось Вовчанськ, ось бачите, оця от приривіста траншея, що вона мала, власне, це протитанковий рів, ймовірно. Таке враження, що вони всі чекають на якісь німецькі танкові клини, але де вони знайдуть стільки протитанкової артилерії, щоби все це прикрити. Мені цікаво, взагалі, щоб говорити за укріплення, слід говорити за початок, за на те, наскільки ефективні всі оці от протитанкові рови, всі оти от, бачите, змієві рови, що у нас копають. Чи хтось бачив великий сенс? Ну, тут ясно, чому було накопано, щоб в подражання російським оборонним позиціям на півдні.
Ну, за північну ділянку ми зараз говорити не будемо. Треба говорити за зв'язок цих позицій між напрямком наступу і південним флангом. Дуже часто, ви бачите, риють отакі от опорники, вони достатньо рідкі, ну ви пам'ятаєте, яка була битва за цей, за подібного роду опорник в часі українського наступу на півдні, в часі москвинського контрнаступу. Кішка так, так і тренується вимикати наш комп'ютер. Зараз вона вже ефективно навчилася вимикати наш телевізор, що мені доставило багато, я скажу, що ну, не все ж, кішки ж теж інколи мають якісь свої таємні цілі, та, як думаю, такі ж само таємні цілі мають, ну, окрім економічних, мають і будівничі оцих от середньовічних укріплень. Таке враження, що їх роблять, щоби потім покинути. Чому покинути? Я не певен, що їх є кому займати в такій щільності, як отут їх. Ну, тут, ясно, допустимо, відступлять, займуть. Є таке сподівання на те, що відступлять, займуть. Але все-таки досвід Покровська має нас побудити до критичного аналізу ефективності цих оборонних споруд. І я думаю, що колективним разумом від Клемента Моліна до нашого незамінного вже для нас Алмаза сто ми з цим якось розберемося. Але поки що ви розумієте, що це починають будувати кругові оборони, так вони дійдуть до оборони кругової Сум, Чернігова знову. Невже так вигодно обкопувати Павлоград протитанковим ровом? Чи все-таки це паніка, так само, як з Ізюмом і Бакалією? Звідки ж вони чекають проривів і ким? І, але якщо фронт посиплеться, допустимо, то переходити треба до маневрової війни, а ніяк не до таких от фестунгів. Розумієте, розбудова таких от Бреслау уціньонних, я скажу, корупційних Бреслау, це, як на мене, погана ознака, ознака настроїв в керівництві. Ну, а керівництво Покровська ми маємо щиро побажати, що вони не тільки освоїли ці гроші, на що у них там було, ви знаєте, але щоб і добре пожили. Кому же ж на цій війні має бути добре? Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.